Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я вам розповім про дивовижні будівлі, від яких перехоплюватиме у вас подих. Надіюсь, що буде так. <laughs> А ви трішки відволікайтеся, тому що тут архітектори перевершили самі себе, і ви побачите. Тому сідайте зручніше, трішки відволікаємось від новин, від всього негативу. Перша будівля – це вертикальний сад, розташований у Мадриді, Іспанія. Дивіться, як цікаво, як гарно виглядає. З тієї сторони ростуть рослини, а з іншої – вікна, балкони і так далі. Гарно дуже. Наступна світлина – це житловий будинок у Турині, де на ньому росте аж сто п'ятдесят дерев. Уявіть. <laughs> Теж дуже цікаво. Замок Мацумото, Японія. Кінець шістнадцятого століття. Теж така цікава будівля. Ох, ці японці. <laughs> І ще один шедевр архітектури – це замок Ельц, розташований у землі Рейнальд-Пфальц у долині річки Ельцбах у Німеччині. Відомий тим, що належав тій самій сім'ї протягом понад вісімсот п'ятдесят років. Уявіть, одна сім'я жила вісімсот п'ятдесят років. Можливо, вони були вампірами, а можливо, просто продавалася із покоління в покоління. І так далі. <laughs> Дуже крутий замок. Наступна світлина – мечеть Шах-Джахан у Пакистані. Цікава своєю геометричною роботою із цегли. Теж дивіться, яка це ювелірна робота. Це, це просто жах. Це скільки потрібно її будувати і взагалі таке придумати. Просто геній, шедевр архітектури. А ось теж замок чи будівля. Це Монт Сент-Мішель у Франції. Теж дивіться, який чудовий замок. А це взагалі трішки дивно і цікаво. І <laughs> дивіться, Панагія Сумела, грецький православний монастир, зведений на крутій скелі на висоті тисяча двісті метрів, уявіть, у провінції Требзон, Туреччина. Це ж теж додуматись таке побудувати прям, прям на скелі. Але виглядає дуже гарно.
Наступна будівля – це форт Бауртанге, Нідерланди. Ви бачите, на цій світлині воно, воно так зверху показано, але теж видно, що дуже гарно виглядає. Наступна світлина – це Глостерський собор. Теж, бачите, ювелірна робота. Таке будувати – це просто для мене це дуже це величезне чудо таке зробити. Дуже гарно. А це кафе, кафешка, як кажуть. Кафе Стара Планарна у Гренську, Чехія. Чехія взагалі гарна країна, Прага, там дивовижні будівлі, дивовижна архітектура. Дуже чудово все. А це якась кафешка десь у лісі. Вийшов і дихаєш свіжим повітрям. Це теж, бачите, Арнавуткей, район у Стамбулі. Теж такі гарні кольори, рожевий, жовтий, фіолетовий і так далі. Теж дуже кидається в очі. Ну а це міст безсмертних у горах Хуаншань. Дивіться, <laughs> це хто йде туди, так <laughs> той герой по такому мосту. Бачите, наче то дивиться вниз така прірва вузенька між горами, але теж так страшнувато було піти через неї, через цей міст. Чудовий міст, теж людське творіння. Це теж дуже гарно. Це музей письменників у Единбурзі. Теж так все чистенько, бачите, дощик пройшов. І така, як кажуть, гарненька будівля ще тих часів. А тут дивіться, увага, дерево віком триста двадцять п'ять років, довкола якого була спроектована та зведена будівля, коли влада в Туреччині заборонила зрубати його. Бачите? <laughs> Просто виходите, а там дерево прям. Ну теж, ну, дуже круто. Я от дивлюсь так, що тільки в світі не буває. Теж дивіться, гарний будинок. Шпіцгаушен, вузький фахверковий будинок, збудований у тисяча чотириста шістнадцятому році у місті Бенкастель-Кус, Німеччина. Дивіться, як гарно, наче в казці. Дуже чудово. Ну а це просто котедж із червоної цегли, теж із смаком, невеличкий будиночок, збудований у тисяча вісімсот сорокових роках. Броксборнський район, Хартфордшир, Південна Англія. Гарний будиночок, я б там жив би. Дуже круто.
Отут взагалі очі на лоба лізуть. <laughs> Інтер'єр барселонського храму Святого Сімейства, створеного Антоніо Гауді. Будівництво розпочалося у тисяча вісімсот вісімдесят другому році і ведеться й досі. Його очікується завершити до дві тисячі двадцять шостого року. Це аж через чотири роки. До сторіччя смерті Гауді. Дуже гарно, дивіться, ну це взагалі шедевр. Це теж чи собор, чи церква, чи що воно таке, не знаю. Шахізінда, Самарканд, Узбекистан. Дуже гарно. Ну а це модерна архітектура будинку, збудованого у тисяча вісімсот вісімдесятих роках у Брюсселі, Бельгія. Теж, бачите, будівля збереглася і красується перед відвідувачами-туристами. Ну а це вікторіанський готичний котедж дев'ятнадцятого століття у північному Лондоні, Великобританія. Теж можна знімати фільми жахів. <laughs> Бачите, дуже, дуже гарно виглядає. Прям атмосферно. Ну, Англія. Так само і фільми, і серіали дуже атмосферні. Зняти якийсь детектив, розслідування у вікторіанську епоху. І було б дуже чудово, як на мене. А це дивіться, як це взагалі унікальна будівля. Я такої навіть ніколи не бачив ніде. Це будівля із застіпкою-блискавкою. Це в Італії, Мілані. Теж дуже неординарно. Але з однієї сторони якось виглядає, як на мене, трішки тупо, навіщо таке робити? Ну, як кажуть, для фотографій, для туристів дуже було б цікаво подивитися на таке. Ну, я ніколи такого не бачив. <laughs> Ну, це мечеть, ще одна мечеть Аль-Сахаба, Шарм-ель-Шейх, Єгипет. Тут нічого, тут no comment. Шейхи є шейхи. А це будинок капітана Джеймса Тейлора, побудований у тисяча вісімсот дев'яносто другому році в Марін-Сіті, Мічиган. Теж такий гарний будиночок. І невеличкий такий, і зі смаком. А це рибальський бастіон, Будапешт, Угорщина. Дивіться, яка природа, дуже гарно. Единбурзький замок, Единбург, Шотландія. Теж казковий вигляд, можна знімати фільми і так далі. Дуже, дуже гарно.
Стрічкова каплиця у Ономіті, Японія. Япошки знають, що роблять. Япошки є япошки. Що тут скажеш? І ще один, дивіться, замок. Замок Гохостервіц, побудований на вапняковій породі, що вперше згадується у тексті у вісімсот шістдесятому році. Після придбання сім'єю Кевенгюлер у тисяча п'ятсот сімдесят першому році замок залишається у її власності. Він розміщений у Каринтії, Австрія. Теж можна знімати фільми, серіали, що хоч. Ну, вони знімають зараз. Це ж теж нелегка праця, але шукають, шукають, де його знімати, декорації і так далі. Дуже гарно. Хоча у нас в Україні теж дуже багато замків. А дивіться, як проходять сонячні промені. Вони проходять через подвійне ланцетне вікно Вестмінстерського аббатства, Лондон, Великобританія. Дуже гарно. А це храм Галтаджі, розташований у горах Аравалі в Джайпурі, Індія. Храмовий цей комплекс має багато природних прісноводних джерел. Людське творіння, як кажуть, дивіться, це ж все роками збудувалося, століттями, завойовувалось, відвоювалося і так далі. Дуже гарно. А це дивіться, які люди маленькі. Це головні двері мечеті Хасана другого, Касабланка. Дивіться, які двері здоровенні. Взагалі чудово. Це б таке побачити, ну, на власні очі. Ну а це міст Зітхань, Венеція, Італія. Теж дивіться, як дуже гарно прям. Замок Кока, п'ятнадцяте століття, Центральна Іспанія. Я взагалі, е, як кажуть, дивуюся, як таке можна побудувати. Це ж, по-перше, ще в ті часи фантазія плюс навики людські, це ж, я навіть не знаю, це дуже чудово. Ще один міст Бажань, Китай. Теж людське творіння. Дивіться, дві скелі, щоб перебратися з однієї скелі на іншу, збудували міст. Ну це ми люди. Люди є різні, звичайно. Хто руйнує, а хто будує. Рашисти он руйнують тільки, де рашисти пройдуть, там і мруть люди, вбивають мирних людей, знищують будівлі, все нищать. А, а нічого не будується, тільки все нищиться. Ой, коли воно вже закінчиться? Ну нічого, поїхали далі. Палац Махкама, Дюпаша, Касабланка, Марокко. Теж дуже гарний палац.
Кельнський собор – шедевр готичної архітектури. Роки будівництва тисяча двісті сорок восьмий по тисяча вісімсот вісімдесятий рік. Уявіть, скільки його будували. Це просто, я не знаю, це космічні прибульці, напевно, якісь. Прилітали і будували. А це святилище Фатіма Масуме в Ірані. Ну а тут прям зробили кафе-ресторан на даху будинку у Чунціні, Китай. Ну там і так дуже багато людей, так вони ж не знають, куди ліпити ті кафе, ресторанчики і так далі. Думають, да, думають, кажуть, давайте збудуємо на будинку, <laughs> нехай там розважаються. Ну і остання світлина цього мого випуску про дивовижні будівлі – це житловий комплекс Хабітат шістдесят сім у Монреалі. Ну, надіюсь, ви отримали задоволення від цих світлин, подивилися, відволіклися. Тому я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайку, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. Ну я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.